Доброго дня! Вас вітає компанія Ярило Добрива. Сьогодні ми знаходимося на полі цукрового буряку. На дворі середина травня. Температурний режим, ну так, відверто, як на цей період, то холодно. Як ви можете бачити, на площі був внесений гербіцид і видно його дію. А отже, рослина перебуває в гербіцидному стресі. Для виведення рослини з стресового стану ми будемо застосовувати наші амінокислоти в нормі 0,3 літра на гектар, а також до нашої бакової суміші додамо комплексний продукт під назвою ЯРИЛО Активний Старт. За рахунок нього ми будемо досягати цілий ряд цілей, куди входять розвиток кореневої системи за рахунок гормонів росту, забезпечення рослин цілим рядом мікроелементів, а особливо фосфором, адже він за холодної погоди з ґрунту рослиною не засвоюється. В даний продукт також входять амінокислоти й гумати, що допоможуть боротися з стресовими факторами і засвоєнню компонентів бакової суміші. Пройшло 7 днів, я знімаю відео з цієї ж позиції, що й перший раз, для того, щоб ви побачили візуально зміни, що відбулись з нашою рослиною на полі. От, ще раз демонструю, такий вигляд поле мало 7 днів тому і що стало зараз. Допомагайте рослині пройти стресові ситуації, і вона завжди вам віддячить.